Пане Саакашвілі, як саме та хто запропонував вам посаду віце-прем'єра в уряді України?
Спочатку президент Зеленський, а потім я мав бесіду на цю тему з діючим прем'єр-міністром, головою уряду з Денисом Шмигалем.
Чи було це для вас неочікуване?
Ну, розмова про це йшла довго, це не було неочікувано, тому що було багато людей, які в різних формах пропонували інтегрувати мене в цей вертикаль влади. Але я думаю, що те, що президент дуже рішуче на цей крок пішов, і він ну, сміливість показав, коли це пропонував. Я довго не думав, не роздумував, тому що вважаю, що дуже критичний зараз час для країни. Ми тільки початку дуже великої кризи, яка зараз йде на Україну, яка буде просто шкодити кожному українцю, і нам треба щось, якусь оборону вибудовувати для того, щоб ну, захиститися.
Посада віце-прем'єра була тільки єдиною пропозицією, чи вам було запропоновано з чогось обирати?
Ну, вони, я думаю, що різні якісь варіанти розглядали, але те, що була пропозиція, от це. Так що я взагалі не просив, я не наполягав на чомусь, тому це таке. Більше у нас було співрозуміння, ми тут, ну, довго спілкуємося вже багато місяців з президентом Зеленським, і по всім питанням у нас майже 100% і взаєморозуміння, і те, що ми, ну, я хочу його підтримати, звичайно.
Чому ви погодились на цю пропозицію?
Я вважаю, що зараз треба було погодитись, тому що дуже велика криза тільки починається. Українська економіка може пасти десь більш ніж на 10% загального продукту національного. Це означає, що мільйони українців залишаться без роботи. Це означає, що і вже цей процес вже почався, що у нас буде велика кількість людей, які будуть просто в такому стані, що вони почнуть протестувати, і це буде, ну, це буде зрозуміло, чому це відбувається. Більш того, десь реальні прибутки українців, вони скоротяться десь на більш ніж 20, може більш відсотків. У нас дуже складні зараз перемовини з Міжнародним валютним фондом. Тобто я вважаю, що такі ситуації треба прискоряти реформи. Це криза, це великий, великий виклик, але це є також велика можливість, якщо правильно цим користуватися. Свого часу я вивів Грузію з світової економічної кризи з найменшою шкоди в цьому регіоні, може і в Євразії.
Так, у мене є досвід, як це робити. Звісно, різні умови, ситуація змінилась, але базові рецепти залишаються такими ж самими. Я буду ділитися своїм досвідом і своїм досвідом і досягнень, але досвідом і помилок, тому що помилки, звісно, також були.
Які реформи ви реально можете зробити зараз в ситуації цієї кризи, пов'язаної з пандемією коронавірусу?
Ну, це вірус – це інша справа. Я сподіваюся, що якось полегшення почнеться, але я намагаюсь працювати в двох сферах. Це перше, це контакти, інтеграція з міжнародною спільнотою, і це стосується Міжнародного валютного фонду і Світового банку. У мене великий досвід цих стосунків, дуже позитивний. І з іншого боку, це дерегуляція, це звільнення українського бізнесу від адміністративного тиску. Це моя мрія впродовж багатьох років цим займатися в Україні. Я вважаю, що якщо ми звільнимо український бізнес, це відкриє абсолютно нові можливості для великої кількості українців і взагалі для цього регіону. Тобто для мене це такі професійні ну, і виклики, і можливість показати, на що я здатний. Ну, також така амбіція є, щоб показати, що в конкретній галузі, для конкретних людей можна зробити щось корисне і до цього прикласти руку. І тому, коли президент Зеленський пропонував це, я довго не роздумував, тому що ну, я ж хотів це робити, так давайте робити щось.
Тобто вам поставили завдання все ж таки, так? Чи як? Ну, що от вам треба зробити на посаді?
Ні, я думаю, що це, коли ми обговорювали, якраз говорили про це такі речі, щоб не було там, у мене немає амбіцій там всім разом займатися. Ця посада віце-прем'єра, вона обмежена якимись там функціями. Це реально, ну це політична висока посада, але це реально також фактично, це міністр без портфелю, і це означає, що треба мати конкретну функцію, конкретне повноваження від прем'єра і від президента.
4 роки тому ви пішли з посади губернатора Одеського регіону, і одна з причин було те, що рівень корупції в Одеському регіоні був настільки високим, що неможливо було взагалі цю корупцію подолати. Чому ви наразі знов вирішили повернутися? Адже ситуація з корупцією не набагато покращилася.
Тому що я вважаю, що Порошенко особисто був частиною і очолював систему корупції. Я абсолютно переконаний, що президент Зеленський нічого спільного з корупцією не має і не буде мати. Він особисто проти цієї системи. І зараз вирішується питання, бо він подолає цю систему, бо система знищить його і всі ці нові починання, з якими українці пов'язують надію на своє майбутнє. От і все, дуже просто.
Нещодавно ви заявляли, що Україна може розпастися на 5 частин.
Ні, я цього не казав. Я казав, що це мрія нашого ворогу, але якщо Україна не проведе реформи, якщо Україна не зміцниться економічно, якщо Україна не буде також приймати всі заходи проти сепаратизму, то, звісно, по плану нашого ворогу можуть не здійснитися. І це абсолютно не тільки катастрофічний сценарій для України або для Грузії, це катастрофічний сценарій для світу. І ми всі маємо цього не дозволити зробити. Я впевнений, що якщо ми все правильно зробимо, то ворог не зможе втілити в життя цей сценарій.
Володимир Зеленський обіцяв і обіцяє мир в Донбасі. Ви не є прихильником миру з Росією. Тоді як ви можете співпрацювати з владою, яка готова йти на поступки у стосунках з Кремлем?
Ні, абсолютно прихильник миру з Росією, але в той факт, що він пропонував мою кандидатуру, теж свідчить про те, що він за незалежну політику в зовнішній Україні. Тому що я дивлюсь останні 2 дні, там повна істерика російських медіа, і це мені показує, що і Зеленський теж про це знає. Так що якщо він зробив цей крок, то це означає, що він знає, що Україна – це незалежна держава, яка має мати незалежне рішення. І ніхто не проти миру з Росією. Я повністю за мир з Росією, але є різні умови, при яких досягається цей мир. І це не дуже просто зараз.
Тобто ви не вважаєте, що Володимир Зеленський готовий йти на поступки в стосунках з Кремлем?
Ні, я зовсім не так не вважаю. Я думаю, що поки що всі його кроки свідчать про те, що він захищає незалежну українську державу.
За 2 останні місяці багато що змінилося в світі. Як ви думаєте, що буде з Росією?
Я думаю, що будь-яка диктатура погано завершується для диктаторів. І в Росії багато дуже освічених, нормальних людей, інформованих, які прагнуть жити в свободній країні. І сподіваюся, що вони повернуть собі свою власну країну, ну, звісно, без території, які захоплені від інших держав.
А Володимир Путін і далі буде президентом, як ви думаєте?
Будь-яка влада завершується. А Путін, я думаю, що він витратив свій запас якоїсь там влади, так що у мене нема дуже позитивних прогнозів про його політичне майбутнє.
Чи не боїтеся ви посваритися з Володимиром Зеленським, як в свій час з екс-президентом Порошенком?
Ні, тому що Зеленський він не крадій, 100%. На жаль, Порошенка, я знав, що він був Схильний до, він любив гроші, але я не знав, що він поміняє ідею грошей на ідею реально вільної від корупції України і успішної України. Це у мене були на цю тему великі проблеми з Порошенком. З Зеленським цих проблем не буде. У Зеленського можна критикувати за швидкість реформ чи там за якісь там окреме рішення, але це не є джерелом конфлікту. Навпаки, треба йому допомогти, щоб ми швидше рухались вперед.
Чи буде вам комфортно з міністром внутрішніх справ паном Аваковим?
Це не є номенклатура, це віце-прем'єр не займається Міністерством внутрішніх справ, це є номенклатура кадрова президента і це його прерогатива. Тому у мене не, я не вважаю, що функція мого життя на все життя конфліктувати будь-з ким, з особистістю. У мене є конкретні цілі, конкретна мета, і треба слідкувати в цьому напрямку.
Що для вас буде означати, якщо завтра голосування, ну, буде проти вас?
Це буде означати, що, на жаль, сили прогресу та реформ, вони досить слабкі ще, що те, що Зеленський мене номінував, це позитивний, ну, якийсь позитивний крок, але якщо це не можна буде захистити парламенту, це означає, що інерція ще дуже потужна, але це не означає, що ми маємо опускати руку і припиняти боротьбу. Ми маємо його продовжувати. І я впевнений, що українське суспільство, воно здатне на реальний прогрес во всіх напрямках на фоні цієї кризи. Тому що криза – це, як я казав, це не тільки виклик, це є можливість.
Чи є якась червона лінія, яку ви не будете переступати на посаді віце-прем'єра, коли ви скажете, що я пішов, вибачте?
Я не думаю, що зараз треба спекулювати. Зараз головне те почати і почати рухатись.
Дуже дякую.